Він чи королем, чи ферзем б'є, я ж. Можна спершу тут навіть. Ні, краще зразу бити. Він його немає часу на удари, або мат. А ні, то я слон А3 і вилка. Ну круто. Ну і є ще шах на F7. Ти вже став єгиптянином? Я вже побув єгиптянином і вже повернувся. Дивіться, яка партія вийшла. А це майстер Фіде. Дивіться, як майстрів розносимо пух і прах. Спершу майстра.